Що ви в такі важкі дні і ночі, які переживає наша країна, а ми і є наша країна. Країна – це не щось таке на карті, це люди. Ви тут в країні, так, сьогодні ви в Трускавці на відпочинку, але завтра, післязавтра, через тиждень ви роз'їдетесь по своїх домівках, в які прилітає щодня, щоночі. Ми вистоїмо, у нас іншого варіанту нема. Дякую вам всім, що ви з України. Слава Україні!
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! Як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Дайте руки, хто з України! В такт! Дякую вам, буду радий всіх бачити сьогодні. Буквально скоро о 19:30 в Палаці культури Шевченка. На нашому з вами спільному концерті. Буде цікаво. Мені принаймні. Пробуємо разом. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, Проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую вам і чекаю вже на концерті дуже скоро.